Я можу сказати, що я особисто дуже залежу від інформаційного середовища. Арсеній Петрович радить мені не дивитися в Фейсбук, <laughs> особливо вночі. Я не можу себе утримати, і коли повертаюся додому, і о другій, о третій ночі, як мінімум півгодини, дивлюсь інтернет, дивлюсь інформаційне середовище. Чи щасливий я, коли я читаю все, що там пишуть? Особливо коментарі. Саме них мені Арсеній Петрович не радить читати. Не дуже. І не завжди. Інколи я вважаю, що і сюжети подаються необ'єктивно, і інформація не завжди точна. Але ми маємо звикати жити в цьому середовищі. І я гордий тим, що за багато-багато місяців своєї президентської діяльності я ніколи нікому не подзвонив і не сказав, чи подобається, чи не подобається мені цей сюжет. І, звичайно, що на пам'ять приходять слова, які приписують великому Вольтеру. Приписують саме, бо насправді ці слова були вигадкою однієї з його біографів. Що я ненавиджу, просто ненавиджу все, що ви кажете, але я віддам своє життя за те, щоб ви мали право це робити. Відверто кажучи, я не можу сказати, що я піду аж так далеко, але я набагато що готовий для того, щоб зберегти свободу слова і демократію в Україні. І з вашого дозволу, я, знаючи про те, що сьогодні готується ця фантастична презентація суспільного мовлення, прийняв рішення, друзі, суспільному телебаченню так.